Зір дитини дуже вразливий. Дбати про нього обов'язок батьків. Аби уникнути проблем у дорослому віці, перший візит до офтальмолога варто запланувати ще до 2 років і згодом проходити перевірку щороку або за рекомендацією фахівця. Тож лікарі Подільського центру зору радять.
Найперше це прогулянки в світлу пору доби 2 години. Це обов'язково. Овочі, фрукти по сезону, здоровий, збалансований сон. Ну і, звісно, профілактичні огляди один раз в офтальмолога в рік. Якщо офтальмолог бачить якусь проблему, він індивідуально підбирає графік відвідування для вас.
Окрім набутих проблем з очима, є ще й спадкові захворювання. Особливо уважними варто бути, якщо у вашій родині вже є випадки зорових порушень. Важливо вчасно виявити проблеми, аби запобігти ускладнень. Ба більше, сучасні засоби коригування зору зможуть опанувати навіть діти.
Якщо на обстеженні в лікаря лікар виявив якісь аномалії рефракцій, обов'язково першим лікуванням це є носіння окулярів або м'яких контактних лінз. Це є повна корекція. Також є нічні лінзи Парагон, які одягаються на ніч, але це по попередньому обстеженню, щоб подивитися на показники, чи підходить, чи ні. Ми підбираємо, навчаємо, максимально все розповідаємо, щоб і батьки, і дитина не хвилювалися.
У смартфонах сучасних дітей не тільки спілкування та дозвілля, а й навчання. Лікарі наполягають, знайомити дитину з гаджетами потрібно хоча б з 3 років, при цьому дотримуючись деяких правил.
Гаджети впливають, особливо коли не, скажімо так, погане освітлення в приміщенні, тому що яскравий екран телефона, комп'ютера, він впливає на пігментний епітелій сітківки, це і внутрішня частина ока, що в подальшому може призвести до ускладнень. Тому я рекомендую, щоб це було хороше освітлення, ну і, звісно, є таке правило 20-20-20. 20 хвилин пацієнт працює з телефоном, з комп'ютером, далі він дивиться на 5 метрів і на безкінечність по 20 секунд. І знову до години в день.
Як дитина бачитиме світ, залежить в першу чергу від вас. Тож, якщо ви турбуєтесь про власне чадо, звертайтесь у спеціалізовані медичні заклади. Тут дитина не лише отримає високоякісні послуги, а й почуватиме себе безпечно і комфортно. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».